Вже скоро, першого квітня, на День дурака, Lethal Company виповниться один рік. Тож я з моїм другом-підписником і, звичайно ж, його братом вирішили пограти і записати деякі смішні частини для Ютуба. Приємного перегляду!
Бери один фонарик, бери один фонарик, бери один фонарик. На один-два, все, пішли. Нема часу чекати. А ні, давай вступну сцену, йди за мною. А, воно тепер платне, точно. Я ж бомж, ходи. Значить, дивися, смородиновий є, якийсь там, як то тіло є. Всім привіт, з вами е, включи. Всім привіт, тіло з сайту наїбаловихов крапка ком, і сьогодні ми будемо знімати страшних какашок. Камеру.
Знаєш, що я чув?
Що?
Що крик додає лайків, і один ютубер просто в кінці на останню минуту весь час кричав.
Маю під'їсти, тому давай заспідранимо цей день. Ходи. Шукаємо якесь щось страшне, цікаве і, і взагалі два в одному. Включай відео, включай відео.
Е, включаю.
Дивіться, що ми з- Давай. Дивіться, що ми знайшли. Це шкелет.
Шкілет!
Шкелет.
Шкілі шкілет.
Чуєш, я на початку факти тобі сказав, що з сайту наїбаловихов крапка ком. Щось нічого ми не зазняли. Чуєш, нічого страшного ми щось не зазняли.
Ну, відповідаємо своїй...
Скільки ще відсотків камери? Скільки відсотків камери?
Відповідаємо своїй назві. Все.
А, ну, ми насправді жорсткі балаболи, і ми вас всіх обдуримо, але дякую за перегляд і вліпіть лайк для продвинення каналу і то, що люди добре.
Закричи. А. А.
Е, включи. Всім привіт, з вами Тіо сім з сайту наїбаловихов крапка ком, і сьогодні ми їдемо знімати страшних какашок. Погнали. Виключай камеру. З часом. У мене є. Ем, тепер же цю територію бачу.
Включай камеру.
Не знімай весь час, камера сі. Ми на цій страшній планеті йдемо шукати справжнього Слендермена.
Всім привіт, це друга серія. Тут ми вже спробуємо знайти когось. Думаю, у нас вийде, і ми не будемо відповідати своїй назві.
О, який...
Все виключу.
Який звук.
Тру.
О.
Ядерний колайдер!
Там зник.
Щез. Зник. Все, вимикай. Ні! Тікай! Тікай!
Я зняв, я біжу.
Ми зазняли монстра нарешті! І це лише друга серія. А все. Ну геніально. Який геніальний фільм, кажи.
Ага.
Так, нам принесуть ту камеру.
А хто? Підписчики?
Не знаю.
Надіюсь, що підписчики. О, о! Підписчики камеру принесли. Падаємо. Я забрав камеру.
Миколай приніс камеру.
Все.
Це у нас останній третій день по дедлайну. Ми маємо щось встигнути. Я думаю, ми знайдемо когось ще, крім міксера. Ну, я сподіваюся.
Все.
Вмикай, вмикай. Це позвоночок шкелета. О, який.
Це меч.
<laughs> Все, можеш виключати. Головне не впади. О, череп. Ну бути чи не бути у нас уже є, в принципі. Хоча, давай ще раз, давай ще раз.
А де?
Вмикай.
Я не буду.
Бути чи не бути? От чому запитання. От тобі череп. Тут щось є.
А ну рухайся. А ну рухайся.
В камеру, камеру, камеру.
Махнув.
Це якась муха. Цокотуха. Не підходи, в тебе камера. Я тут розходник, відійди, відійди.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Біжи, біжи додому, біжи.
Воно стріляє!
А ти біжиш от що?
Воно стріляє.
Грай. Давай.
Ми зняли супер другу.
Як
Ні, ти брат.
ніг. Ви так і не розкрутили канал. Жодне ваше відео не завірусилося.
Все, плавки, плавки.
Все.
Плавки, плавки.
Ну, як в реальному житті. То був поганий сон.
А, Бляй.
Дякую за перегляд відео. Скажіть, як вам такий формат? Мені здається, він підійде до мого каналу. Звичайно ж, не забувайте мені донатити, щоб я і надалі продовжував робити такі класні відео. І ще тут є деякі смішні моменти, які я не записав, але дещо скачав. Тож можете їх подивитися, можливо, вам сподобається.
Як її?
Е, Другий день. День.
Поїхали, другий день, другий день, другий день.
Так, ми вже на цій планеті, на першому поверсі, треба зайти на другий.
Ресторан.
Та ресторан, ресторан.
Ресторан. Тут цей комах.
Тікай! У мене одне хп.
Я застряв, я застряв.
Вже знімі.
Я застряг.
Викинь камеру, камеру викинь. Давай, тікай!
Тікай! Тіло здох, а ми знайшли якогось супермонстра.
Оу, що, де, хто? О, кровосіся! Кровосіся! Хлопці, тут кровосіся, акуратно! Ні-ні, я втікаю, хлопці. Ви ж розумієте, що нам мені треба жити, правда?
Йдемо на перший день завдання, у нас буде зарплата. Це вже не ресторан, не ресторан. Чекай, а відео? Він впав. Я падаю. А, вогонь! Вогонь! Тікай!
Вибігай!
Тікай, це вогонь!
Знімай!
Вогонь!
Знімай!
Вогонь! Ні? Я думав, ти знаєш.
Іди за... Я знаю.
Де? Ясно. Дуже класна інформація. Я не можу купити сальто.
Де речі, алло?
Давай.
Сабаріво! <coughs> Так.
Знімай.
Це у нас тиранозавр. Тиранозавр.
Хто? Тікай, тікай! Відсотків камери, все добре?
Так, ми зняли мумію і тиранозавра Рекса. Рекса.